Вітаю! Зараз ми знаходимося на будівельному майданчику, де хлопці зібрали таку адмінбудівлю загальною площею двісті дев'яносто шість квадратів. Зараз вам розкажу про, про це більш детально, як це все робилось поетапно. Е, ця будівля ділиться на е, два квадрати. Е, умовно, це, це перший квадрат, де буде прийом всіх відпочивальних, як <laughs> відпочивальників. Як ви бачите, відкрите пространство, це все буде заставлятися вікнами, це все буде застеклятися, то стекло, щоб все відкрито було. Підлога зроблена з двохсотих панелей, зовнішні стіни, тут їх небагато, але вони зроблені з сто шістдесятих панелей. Також перегородки, вставки зроблені з сто шістдесятих панелей, стеля двохсоті панелі. По фундаменту обв'язку я вам трошки пізніше покажу, там йде свайний фундамент і мурлат. Що переходимо до наступного квадрату. Тут е, цей квадрат, він поділений на кімнати. Е, в цих кімнатах будуть е, проживати персонал, який, ну, буде займатися обслуговуванням будинків, будиночків і всіх, всього остального. Е, також тут буде прачечна, е, і е, у них тут буде два своїх санузли і душові кабінки в цих кімнатах. Кімнати розраховані на, на двох людей. Буде стояти дві кроваті, там телевізор, все. Ну, все я по, по проєкту, по планіровці підглядав, як це все буде виглядати. Так, тут велика кладова, де буде і прачечна, точніше кладова, тут все буде зберігатися. Це, ну, а це вихід для персоналу, вихід-вхід. Обережно. Обережно. Всі будівлі, які тут будуються, стоять на свайних фундаментах. Е, також йде мурлат сто п'ятдесят на двісті. Де три бруса п'ятдесят на двісті, між собою це все стягнуто внахльост. Тобто, щоб воно не пересікало, щоб стики були в, раз, в різних містах. Ця будівля завершена. Зараз хлопці почали скручувати фундамент, обв'язку робити, підготовлюють це все під другу будівлю, яку я вам покажу в наступних відео. Так, і нагадаю вам, що ми займаємося виробництвом та будівництвом не тільки будівель, адмінбудівель, ресторанів там і тощо будинків. Також ми робимо прибудови, надбудови, мансардні поверхи. Якщо у вас є бажання побудуватись, будь ласка, вирішуйте, що ви хочете побудувати, звертайтесь, і ми вам з цим допоможемо.